Цікава, масштабна, а головне – реалістична. У Хмельницькому презентували стратегію розвитку міста на десять років. Це, кажуть владці, допоможе тримати вектор та йти за націленим планом.
Ми плануємо на листопад, грудень винесення стратегії Хмельницький дві тисячі тридцять п'ять на сесію міської ради і затвердження, ну і, власне, потім вже презентацію для всієї громади як повністю готову нашу конституцію, дороговказ для всієї нашої діяльності на найближчі роки.
До розробки стратегії цього разу залучили колишнього міністра економіки України. Він впевнений, місто можна зробити з усього, головне бажання, ну і, звісно, хороший план.
Я бачу розслабленість міських рад, я бачу розслабленість міських голів. Та в нас півкраїни все одно влітку там приїде, тому що там, тому що у нас гори, тому що у нас море, тут не, тут не треба навіть сильно напружуватися. Ну, пройдуть по болоту, ну, ну пройдуть вони, їм, їм ж їм на море треба. Ось. Коли в тебе нічого такого нема, ось, тоді ти починаєш думати набагато, набагато більше і діяти набагато сфокусованіше для того, щоб з цієї, на перший погляд, непривабливої позиції ем, стати яскравішим, стати магнетичнішим.
З того, що відомо сьогодні, до нової стратегії планують перенести хвости з попередньої, як от, до прикладу, Палац творчості. Його будівництво, як і ще кілька об'єктів, довелося відкласти через російську агресію.
Звичайно, що якби не російська нечисть, ми би частину з них однозначно завершили. Ми точно би мали готовий палац спорту, ми мали би готову сміттєпереробку, однозначно, ми мали би робочий індустріальний парк, ми в тому не сумніваємось, тому що ми покроково йшли так, як собі, власне, планували. Оці моменти, да, якщо говорити про конкретні об'єкти, індустріальний парк, повністю весь завершений цикл сміттєпереробки, це реконструкція, рекультивація діючого сміттєзвалища, і це сміттєпереробний комплекс з, із, з іншою інфраструктурою, це центр управління відходами, екобуси, навчальна екологічна інфраструктура і так далі. Ну і це, звичайно, палац спорту, і ця така спортивна, скажу так, розважальна інфраструктура, теж однозначно вона би, вона вся перейде далі.
Однією з головних позицій у майбутній стратегії також залишається міжнародна співпраця. За попередні роки, кажуть міські владці, завдяки позабюджетному ресурсу вдалося зробити чимало хорошого.
Ми, по суті, буквально тільки минулого року запустили дуже класний і унікальний міжнародний проект, який ми називаємо «Трикутником успіху і розвитку» Хмельницький, Штутгарт, Дрезден. Зараз ми працюємо над ідеєю, ми її ще ніде не анонсуємо, вона важко дається, але ми все одно її дожмемо і реалізуємо. Ми хочемо сформувати теж унікальний проект міжнародної співпраці, міста-партнери чи міста-побратими з кожного континенту. Це буде теж такий свого роду, да, як олімпійські кільця. Так само будуть от з кожного континенту місто, де, яке буде побратимом чи партнером Хмельницького. І це теж допоможе нашій міжнародній співпраці. Ну і, звичайно ж, це величезна робота з фондами, банками, грантодавцями і так далі.
За словами міського голови, завдяки таким закордонним фінансовим ресурсам у громаду залучили більше тридцяти мільйонів євро, а це, до слова, ледь не третина річного бюджету міста. Олена Гула, Ростислав Маслов, новини тридцять третій канал.